Через повномасштабну війну декілька років фонтани у Житомирі не діяли. Проте вже цього літа 5 з них запустять.
У 2023-му і до війни взагалі працювало 9 фонтанів в Житомирі. Фонтани є на балансі Житомирської міської ради, а Житомирводоканал їх обслуговує. Міська рада кожен рік виділяє кошти на підготовку до роботи фонтанів і на їхню експлуатацію протягом літнього періоду.
В минулому році міська рада направила кошти для отримання фонтанів Житомира на потреби Збройних сил.
А в цьому році прийнято рішення зробити економію на витратах на фонтанах і планується до включення 5 основних фонтанів міста.
До переліку фонтанів увійшли «Щастя», на Михайлівській, Водограй біля ліцею номер 17, «Космос» та «Руки». До цього списку не потрапив «Каскад», що прикрашає сходи в Шодуарівському парку. Це пов'язано із станом споруди, пояснив директор підприємства.
Він потребує дуже великих капіталовкладень, він вже старий, чаша протікає, і тут обладнання старе. Можливо, він в 26-му році піде під капітальний ремонт або під реконструкцію.
Наразі міська рада виділила 1 мільйон 900 тисяч гривень для організації початку роботи фонтанів. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.